Ще з дев'яносто четвертого року, коли я став начальником управління культури Київської області, я опікувався цією школою разом з керівництвом міста. Ми цю школу залучали до всіх наших обласних заходів, до республіканських, до всіх творчих звітів Палацу Україна. Це краща школа області.
Школа вийшла на такий рівень, що її почула вся Європа, тому що учні та викладачі роз'їхалися по різним країнам, навіть по різним континентам. І тепер ми чуємо вихованці Ірпінської музичної школи і Європа, і Америка, і Канада.
У мене така сьогодні ностальгія, такі приємні відчуття побачити. Бачу, і нові викладачі є, але є і ті, яких я ще застала, яких я пам'ятаю. І це дуже приємні теплі враження.
Прекрасний концерт, такі цікаві номери, всі дуже різні. І так як в нас зараз життя, де біль межує із радістю і гордістю, так само сьогодні ми чули і сумні твори, а разом з тим і життєстверджуючі. Але це те, чим ми зараз живемо.
Діти, вам усім бажаю перемог, здобутків на благо нашої держави. Ну і радуйте своїх батьків і своїх педагогів. Будьте щасливими, обов'язково перемога буде і обов'язково ми підготуємо концерт для зустрічі наших захисників, які повернуться з перемогою.